Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ваше запитання зараз я прочитаю і потім скажу, що це випало в мене. Відверто скажу, я вже не хотіла робити цей розклад, але якщо воно випадає, значить тут щось є. Дивіться, доброго дня, пані Ірино, оце обрали внука ката. Це допис під як купили Зеленського. Це було нещодавно, здається, вчора, позавчора, 3 дні назад, можливо, 2. Гаразд. І так, подивіться, будь ласка, вже питала вас. Перше, як він вступиться, напевно, піде з посади, вступиться. Термін закінчується. І друге, піде тихо, чи буде опиратись. І третє запитання, хто Сонцесяйного замінить? Дякую вам. Дивіться, гаразд. Ну, почнемо з першого. Але бачите, я коли дивилася, як він вступиться, не вступиться, бачите, дивіться. Я хочу щось ще додати, а туди зробимо з вами розклад. Я говорила нещодавно з астрологом, от, тому що я в астрології, крім знаків зодіаку, я так приблизно їхні характеристики приблизно, не дуже глибоко знаю, поверхово. Ось. Але говорила з одним астрологом, і вона сказала, що Зеленському по натальній карті чи ще якось, я в цьому не розбираюсь, тому я не буду зараз дуже багато говорити, що просто йому паде десь влітку, здається, цього року, якщо я правильно зрозуміла, йому паде не побіг, якось вона сказала, не ізоляція. От забула я. От теж тормоз. Як це називається? Ну, не депортація. Якось людина так сказала. Бачите, деякі речі треба записувати, а я не записую, не завжди є чим і як записати. Гаразд. Ніби як він втеча якась буде. Ми вже робили розклад на цю тему. Ось, і я про це думала якраз. Одночасно читаю перше запитання, чи він поступиться з посади, бо закінчується термін, випадає ця карта, і я ще одночасно з цим питанням згадую, що цей астролог казав, що він буде ніби як в бігах, якось так. Ми робили з вами розклад, і казав Балашов теж, напевно, він астрологів дивиться, може сам астролог, ось, що Зеленському паде Ізгнання, чи як вона сказала? Ну, неважливо. Давайте зараз подивимося. Просто я вже наговорила 3 хвилини. От, бачите, виходить, що дійсно щось йому паде. Розумієте? Але якесь пересування, це переїзд може бути. Бачите? Ну, якось тут трошечки зараз подивимося. І так, піде він тихо, чи буде опиратись? Давайте це запитаємо. Чи піде він взагалі? Так. І так, піде він тихо, чи буде опиратись? Аж дві карти. Ну, туди зараз будемо дивитися. Піде він тихо. Ні, тихо він не піде. І дивимося. Ви знаєте, ще як буде опиратись. Стоп, стоп. Тихо він не піде. Чомусь, мені здається, я ще докладу тут. Ні, тихо це не буде. Але дивіться, ці карти показують, що він дуже швидко драпати буде. Зараз ми конкретніше подивимося. Оце Зеленський випав. Я десь в якомусь розкладі казала, що Зеленський і Залужний взяти, так? Вони ніби таро помінялися, ну, картами, тому що взагалі-то це Залужний, так? Але Залужний в мене паде мечовим. І не тільки мечовим, інколи мечовим королем паде, а інколи паде імператором. А Зеленський, він паде завжди в мене, якщо не пажем якимось, так, то паде от король кубків. І ось тут я бачу, що тут якесь поспішне від'їзд якийсь, тут навіть горіти буде. Ось тут в мене випадає, що буде горіти. Тут тільки єдине, буде це влітку, однією картою. В принципі, я не взяла, на жаль, карти, які показують час. Оця щось хоче. А взагалі-то це лев, так? Вогняна карта. Червень, липень, серпень. Це серпень аж. Вогонь серпень. Кінець липня, серпень, здається, якщо я не помиляюсь.
Овн ні. Чомусь в мене йде от розгар літа. От розгар літа може бути. Але ми робили вже розклад, було десь так. Червень-липень падав, мені здається. І оце теж виходить, ну це вже більше на серпень чомусь мені йде. Ну, в принципі, липень теж розгар літа. Липень, серпень, влітку. Влітку. Цікаво. Ну, хто його замінить? Може, карти покажуть. Давайте спочатку, перед тим, як замінить, я ще раз перепитаю. Дійсно, він буде тікати? Ну, <laughs> дуже багато старших арканів. Ви знаєте, така корова нужна самому. От наскільки я бачу, тут, в принципі, не показано втечі. Навпаки, зависання і намагання втримати це все. Це як бетонна стіна через, ну як так, таку країну залишити. Хоча, добре, дехто каже, що в них нічого немає в Україні. Вони все повивозили, повиносили з України свої маєтки, все-все-все тут попродавали. Вони десь інде мають все, по закордонах кругом, так? Але, ну тут бабка надвоє гадала. Хоча перед цим нам чітко показали, що тут буде драпати, аж п'яти будуть свіркати. Тут вже карти показують, дивіться, він в тому випадку, тут таке враження, зараз от я трошечки дайте подумати, але я от бачу тут, що його влада зайшла в глухий кут і розвалюється. Ця карта говорить, що, в принципі, у нас надія має залишитися, що таки розвалиться його влада. Його влада, його це намагання це все втриматись коло цього корита, все, оце у нього розвалюється. І ось ця карта, тільки коли в нього почне ось це валитися, а воно вже в нього, після того, як Залужного він звільнив, в нього влада вже почала валитися. Так? І ось ця карта теж показує, що тут вже будуть, да, все ж таки я прийду до того висновку, що він таки буде. Надовго він не залишиться.
Давайте ще подивимося, хто замінить його. Можливо, карти покажуть, чи хтось його замінить. Ну, тут дивіться, перша карта вже йде виборювання, виборювання перемоги. Ви бачите, як людина, яка переможець, людина, яка виборувала собі це місце. Тут не прийде людина, і людина прийде, ну, скажімо так, на руках інших. Тобто народ України, який виборов це все, перемогу, приведе цю людину до влади. Це ви. Це ви його приведете до влади. Хто це буде? Ну, не знаю. Карти не показали, хто це буде. З однієї сторони, ця людина не дуже і хоче йти до влади, щоб ви розуміли. Ця людина не дуже і хоче йти до влади. Вона би все віддала, лиш би не йти до влади. Але в неї іншого виходу не буде. Давайте я так скажу, тому що не випала ні одна карта, яка показує людину. Тут людини нема. Тут ніби якесь таке враження, ніби щось колективне прийде до влади. Колективне. Навіть якщо взяти Залужного, так? Він військовий. Навіть якщо він і прийде до влади, він когось іншого покладе, покладе свою команду. А в нього, мені здається, в нього є кому. Ще раз кладемо і подивимося, чи буде імператор. От вам вийшов імператор. Готуйтеся, все рівно, це буде Залужний. Рано чи пізно. Ця карта взагалі трошечки, знаєте, і ось та внизу. Це такі карти, знаєте, 1,5-2 роки. 1,5-2 роки. Тобто, чи буде це вже влітку? Ну, те, що ну, попередній ми робили розклад, так? Ну, виглядає, що Зеленський, знаєте, я так трошки не впевнено, відверто вам кажу. Ось, тому що в Україні немає ні одного, ну, немає шансів з Зеленським виграти війну. Абсолютно нульові, настільки нульові шанси, що я не бачу. Я не бачу кінця війни під час правління Зеленського. От. За Залужного можу собі, хоча, ви розумієте, влада настільки це все затормозила, починаючи з 22-го року, коли шоку не пройшов. Це було десь уже після Бучі, коли Зеленський виліз з свого бункера. Ось. І тоді у нас шансів, ну, Відтоді, як він виліз і почав командувати кругом свого носа пхати, от мені пишуть дуже багато військових і розповідають, які в них настрої. Відверто скажу, у мене не кращий настрій. Але молодці, я кажу, люди добрі, помагаємо військовим. Хочете здихати з Зеленського, хочете закінчення війни, допомагаємо військовим. Номер один – це військові, армія, а потім все інше. Просто щоб ви розуміли. Гаразд, мої дорогенькі, тобто надія тут є, надія є навіть дуже велика. А імператором паде в мене завжди Залужний. Ніхто інший. Я не бачу іншого імператора, вибачте. Гаразд, мої дорогенькі. Тут не випав Порошенко, якщо хтось хоче знати. Гаразд, мої дорогенькі, можливо, він буде прем'єром. От чомусь я ось так бачу. Ось так я бачу. Але все ще може помінятися. Тому що це дуже багато людей задіяні. Розумієте? Тому все може змінитися. Куди йде наша увага, туди йде наша енергія. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!